Щорічно у травні українці відзначають День вишиванки. Українська вишиванка з'явилась багато століть тому, а різних технік шиття та візерунків порахувати неможливо. Сьогодні студентство Бердичева об'єдналося в один єдиний ланцюг вишиванок, щоб показати нашу єдність, показати, що вишиванка – це наша доля, і вона безкінечна. Це наш вклад, щоб наша доля не переривалась. Це студентський проєкт «Public». Історія шоста. З яким настроєм та чому ви сюди прийшли сьогодні?
З веселим настроєм. Підтримати наших воїнів.
Дякую.
Нашу країну.
На вашу думку, чи може носіння вишиванки сприяти збереженню українських традицій?
А вже ж може, адже вишиванка – це український одяг, який прийшов до нас ще із давніх часів. Головне, щоб кожна людина пам'ятала, як насправді виглядає цей одяг, а не перетворювала його на шароварщину.
Це штамп нашої нації. Вишиванку одягає зараз самі маленькі діти. Дуже щаслива, що молодь переймає цю традицію.
Так, звичайно, може, тому що вишиванка – це генетичний код нашої нації, розумієте? В ній зберігається наше минуле, і яке є містком з нашим майбутнім.
Чи притримуються у вашій родині традиції носити вишиванку?
Так, притримується. Моя вся родина має вишиванку і вдягає вишиванку на всі свята.
Чи маєте ви якусь особливу вишиванку?
Так, в мене є вишиванка бісером. Вона вишилася на початку АТО у 2015 році. Вишила її майстриня, директор музичної школи Інна Бузі. І це такий був подарунок для мене. Я в ній виступаю на самих урочистих подіях. Також в мене є багато кольорових вишиванок.
Не шукайте цінне в грошах та матеріальних статках. Шукаймо цінне одне в одному. Це був студентський проект "Public". До нових зустрічей!